Жінка вилікувалася від ВІЛ після трансплантації стовбурових клітин. Жінка середнього віку, відома як пацієнтка з Нью-Йорка, не має виявленого ВІЛ з дві тисячі сімнадцятого року, після того як отримала стійкі до ВІЛ стовбурові клітини, які були зібрані з крові пуповини для лікування її лейкемії. Стовбурові клітини виробляються кістковим мозком і можуть перетворюватися на різні типи кров'яних клітин. Лише кілька випадків були вилікувані від ВІЛ. Це включає двох чоловіків у Німеччині, одного в Лондоні та один випадок довготривалої ремісії у чоловіка, якого лікували в Лос-Анджелесі. Усі вони отримали стовбурові клітини від дорослих донорів, які мали дві копії природної мутації гена сі сі ар п'ять. Ця мутація гена запобігає проникненню вірусу та інфікуванню здорових клітин. При будь-якій трансплантації стовбурових клітин реципієнти можуть отримувати донорські клітини лише від людей з відповідними типами тканин, щоб зменшити ризик того, що їхня імунна система атакуватиме трансплантовану тканину. Оскільки типи тканин є спадковими, етнічна приналежність людини може впливати на її здатність знайти відповідного донора. Щоб подолати нестачу відповідних дорослих донорів, лікарі провели дослідження, в якому вони ввели кров з пуповини пацієнту в Нью-Йорку. Стовбурові клітини з пуповинної крові є більш доступними і не потребують такого точного підбору, як дорослі клітини. Це допомагає людям усіх расових груп вилікуватися від ВІЛ. Хоча це лікування є проривом для людей, які вже потребують трансплантації, дослідники наголосили, що трансплантації стовбурових клітин самі по собі не є реалістичним лікуванням ВІЛ. Процедура є ризикованою, має високий ступінь інвазивності і може мати жорстокі побічні ефекти.